Наскільки можлива провокація? Ну, треба звернути увагу, що станція була окупована 4 березня. А до того була в перший день війни практично була окупована територія Чорнобильської зони. А 6 березня Інтерфакс України, Інтерфакс Росії, практично державне видання, опублікувало велику статтю, де деке анонімне джерело, яке називалося «Експерт з компетентних органів», давало характеристику, що Україна займалася розробкою ядерної зброї. Причому там було опис стану досліджень в галузі ядерної енергетики в Україні і пов'язаних питань радіаційної безпеки. І було дуже, мені як фахівцю було зрозуміло, що писала це доповідь, писав фахівець. Це якийсь з моїх колег, мабуть, навіть тих, з ким працювали в Чорнобилі 76-го року російські, займалися тим, що виготовляли таку, ми скажемо, грубо, утку. Там стверджували, що Україна розробляє два види ядерної зброї радіаційної. Перше, як то кажуть, грязна бомба. Грязна бомба – це коли немає ядерної реакції, а береться якісь радіаційні матеріали, відходи високотоксичні. До них накладаються, звичайно, <clears throat> конверсійні види зброї і, скажімо, якась там бомба. І внаслідок того, що та бомба підривається, ці радіонукліди розповсюджуються на великій території. Теоретично таке можна було зробити і як з того, що ми зараз маємо залишків, які є в розрушеному Чорнобильському реакторі, це можливо зробити і на майданчику Запорізької АЕС. Там не треба ламати реактор, там є сховище відробленого топлива, і якщо використати те, що там лежить, то таку бомбу можливо зробити. Але, крім того, стверджували, що йдуть розробки, крім створення з такої грязної бомби. Перше за все вказувалося, що це йде розробка на майданчику Чорнобильської станції. Також вказувалося, що Україна працює над відродженням, як скажімо, там стандартної, скажімо, ядерної бомби з вказівкою на Харківський інститут фізико-технічний.
І ми знаємо, що всі ці об'єкти були під ударами. Чорнобильська станція була окупована. Харківський інститут фізико-технічний, він був розбомблений під ракетними обстрілами. Була окупована Запорізька АЕС. Причому, тому в ці перші тижні, коли це трапилося, коли була ця публікація, найбільше хвилювання мене викликала саме Чорнобильська зона. Тому що ви добре пам'ятаєте, що як привід для нападу на Україну росіяни, ця стаття не була дуже громко розпіарена. Вони піарили інформацію про начебто існуючі в Україні біолабораторії, в яких розробляються всякі біологічна зброя, площа дурниці. І поки територія Чорнобильської зони була окупована, то визивало у фахівців велике безпокойство, що вони можуть використати, скажімо, там, знайти десь там в підвалах Запорізької станції, Чорнобильської станції, і, мабуть, навіть можна було щось взяти з Чорнобильської станції і десь використати в іншому місті як грязну бомбу в якості провокації. Але вони цього не встигли зробити, як ви знаєте, як жест доброї волі, а ми розуміємо, що це був не жест доброї волі, це був результат роботи ЗСУ. Вони відступили від Чорнобильської зони. Але вони захопили станцію Запорізьку. І в цій доповіді Запорізька станція також була, про неї казали. Казали, логічно не зрозуміло, що документація з розробки цих бомб знаходиться в тому числі на Запорізькій станції. Не зрозуміло, чому то, якщо бомба розробляється в Чорнобилі, навіщо мати документацію на Запорізькій. І тому зрозуміло, що це офіційний документ, опублікований Інтерфаксом Росії 6 березня. Він готував обґрунтування для майбутніх провокацій. А вони вже, мабуть, для свого населення вони вирішили, що якісь там отруйні голуби чи там бактерії будуть більш зрозумілі, ніж грязні бомби. Але зараз ситуація такова, що вони використовують ситуацію захоплену Запорізьку станцію для ядерного шантажу. Ну, одна дуже відома провокація, йде обстріли майданчику, і навіть вони питаються зібрати Раду безпеки ООН і звинувачення Україні, що вона проводить обстріли своєї станції. Але, крім того, існує ще існує така загроза, що вони можуть провокативно використовувати, наприклад, частину цього відробленого топливо на ядерній станції Запорізької, десь там, скажімо, розпилити в Курській губернії, потім сказати, що це робота бандерівців, і використати це. Це є, в моєму розумінні, це найбільший ризик. Сьогодні найбільший ризик це навіть не ризик цих невеликих обстрілів, які проводилися. Це ризик саме цих провокацій з використанням радіаційних матеріалів, які зберігаються на Запорізькій станції. Вони зберігаються в силу технологічного процесу, який там йде. Тепер про можливі наслідки безпосередні, які йдуть радіаційні від Запорізької станції. Ну, МАГАТЕ сформулювала там сім принципів безпеки роботи атомної станції, які практично всі порушені зараз російською окупацією. Тут і порушення цілісності систем, і використання зброї на майданчику станції. Це було використання в перші дні, коли станція захоплювалася, і ці останні обстріли. Був період, коли було втрачено систему передачі інформації від Запорізької станції в МАГАТЕ, а контроль радіаційного фону передається весь час МАГАТЕ. І в тому числі фактором, що має безпеки, це є стан персоналу. Тому що на станцію заведені російські війська, на станцію заведені десь до десятка менеджерів середнього звена, як то скажемо, технічного, з Росатому. Деякі з них працівники інших російських станцій. Але основні роботи проводяться безпосередньо управління реактором, проводяться українським персоналом, який практично героїчно в цих умовах, як коли місто Енергодар, місто атомників, воно окуповане. І з телеграм-каналу того ж мера міста Дмитра Орлова видно ті акції, які творять окупанти, вбито декілька співробітників станції, людей викрадають, людей тягають в фільтраційні лагеря. І це зрозуміло, що люди, які виконують таку роботу, як управління радіаційним реактором, в той же час вони не можуть спокійно виконувати, і це знаходиться весь час під таким дуже важким моральним впливом, і це безпосередньо може сказатися на ступінь їх управління роботи цієї станції. Ну і крім того, кожна атомна електростанція, на якій йдуть процеси високоенергетичні, вона може бути об'єктом аварійним, це доказала і Чорнобильська аварія, і Фукусімська. І тут Фукусімська аварія, я з вами розмовляю з міста Фукусіми, яке знаходиться в 60 кілометрах від атомної станції Фукусіма Даїчі. Я працював з 6-го року як вчений з моделювання забруднення навколишнього середовища по задачам Чорнобильської станції, Чорнобильський ліквідатор 76-го року. У 2013 році я був запрошений японською стороною в інститут, який створювався для вивчення забруднення радіоактивного навколо станції Фукусіма Даїчі. Аварія на станції Фукусіма Даїчі, вона сталася тому, що було втрачено енергопостачання на станцію. А на реактори, навіть якщо вони знаходяться на холодному станові, вони вимагають охолодження. І що сталося на станції Фукусіма Даїчі? Там було втрачено внаслідок цунамі, затоплення можливості для охолодження цих реакторів. І 4 реактори за декілька днів вони розігрілися і були практично взриви з розрушенням оболонки цих реакторів і викидів на навколишнє середовище. І така загроза існує теоретично, існує і для Запорізької станції. Вчені, які вивчають наслідки радіаційних аварій, і мій досвід ми розробляли з моїми колегами з Академії наук України, Інституту проблем автоматичних машин систем, з нашими колегами з Германії та інших європейських країн, перш за все, Інститут Карлсруе, Інститут технологій Карлсруе, систему, яка прогнозує, як розповсюдження радіоактивності в навколишньому середовищі внаслідок викидів атомної електростанції. Як це розраховується? Проводиться оцінка можливих максимальних викидів при типових аварійних ситуаціях, які відомі для системи. А потім використовується прогноз погоди оперативний, як це робиться на найближчі дні, і куди ця хмара буде розповсюджувати. Це дуже важливий також прогноз опадів, тому що коли йде радіаційна хмара, то формування забруднення на землі дуже сильно залежить від дощів, які випадають і вимивають радіаційне забруднення з хмар на землю. Так от, ті розрахунки, як ці системи працюють в оперативному режимі і в Україні, перш за все в гідрометцентрі українському, центрі прогнозування наслідків радіаційних аварій, працюють в деяких підрозділах НЕК «Енергоатому», в інспекції ядерного регулювання, але в зв'язку з тим, що в Україні, особливо в ті дні, коли ворог був вже на околицях Києва, деякі з центрів прекратили свою діяльність, і тому я звідси з Японії <clears throat> за допомогою колег з України і Германії ми наладили, що кожен день не лише українські центри проводять розрахунки таких можливих аварійних наслідків, але вони проводяться також в Карлсруе і проводяться також в Японії, японською системою. Що ми бачимо? Що в випадку таких аварій, навіть якщо ця аварія не пов'язана з вибухами на станції, а пов'язана саме з процесами, які йдуть в реактор, можливе забруднення території, яка не лише України, але якщо дує вітер, вітри дують з півночі і на північний, і на південний схід, то забруднюються випадіннями, якщо будуть дощі, і значні території і в Ростовській області, і на Кубані. Тому російська армія, коли вона захопила цю станцію, вона створила загрози радіаційні не лише для українського населення, зрозуміло, що для росіян це нічого не значить, але вона створила дуже великі загрози і для населення Росії. І з іншого боку, я хочу сказати, що деякі такі алармістські прогнози, що там будуть, якщо аварія станеться, вона буде там 10 разів більшу територію охопить, ніж Чорнобильська, ну це деяке перебільшення, тому що ми бачимо порівняння, в Фукусимі були взорвані 4 вибухи на 4 реакторах. Але загальний викид тут дуже залежить дуже від специфіки, саме які вибухи були, внаслідок чого. І загальна кількість, яка була виконана 4 реакторами фукусімськими, вона дещо менше, якщо ми кажемо про цезій. Там немає стронцію, чим було виконано на Україні. Тому, якщо так резюмувати, порушені всі принципи радіаційної безпеки, створена загроза для населення України, Росії, а також при північних вітрах забруднення Чорного моря і навіть турецька територія. Не треба забувати, що станція знаходиться на березі Каховського водосховища і при прямому викиду забруднення на воду буде йти розповсюдження річкою Дніпро, Дніпровсько-Бузький лиман. Це водні системи будуть забруднені, і буде забруднена і частично і Чорне море. Але не треба впадати в паніку, що це буде таке вже катастрофічне явище, яке там захопить там пів України. Основні забруднення будуть в зоні 30-кілометрової, а також військові дії, вони спричинять те, що та аварійна готовність, яка існує в Україні, можливість евакуації людей, розподілення там контрзаходів, такі то йодні пігулки. Все це буде зараз, немає можливості це зробити. І тому, що казати, яке рішення цієї проблеми? Рішення лише одне. Зараз росіяни спробують, обвиняючи Україну в нарушенні принципів радіаційної безпеки, як то кажуть, перекладають з хворої голови на здорову. Тому що є ще лише єдиний шаг, дуже простий шаг, як крок, як повернути Запорізьку станцію до безпечного стану. Російська Федерація повинна зробити крок доброї волі і оставити станцію, залишити. Я не перший день вже даю інтерв'ю з цього питання, і вже десь тиждень на цих інтерв'ю кажу, що саме про це шлях. Це шлях, коли міжнародні організації, перш за все МАГАТЕ, повинна провести інспекцію цієї території, провести інспекцію не лише, побачити стан не лише Запорізької станції, міста Енергодар, але і місто Нікополь, яке знаходиться на іншому березі Каховського водосховища, десь 10 кілометрів, і признати Росію ядерним терористом. І поставити Росію під простим вибором. Ви покидаєте територію, залишаєте територію Запорізької станції, чи ви залишаєте МАГАТЕ? Чому це важливо для Росії? Зараз Росія продовжує експортувати свої радіаційні технології. Нещодавно була зустріч президента Ердогана з Путіним, де обговорювалося завершення будівництва атомної електростанції Аккую, яка Росія будує в Турції. Виключення з МАГАТЕ – це практично повне виключення Росії з усіх міжнародних програм, це дуже серйозна загроза. Наскільки сьогодні я прочитав ту новину, що навіть вже країни сьомої Великої Сімки, вони виставили вимогу з залученням МАГАТЕ, щоб Росія покинула цей майданчик. Тому я сподіваюся, що це проблема зараз не технічна, це проблема поведінки агресорів. Вперше в світовій історії одна країна захопила працюючу атомну електростанцію іншої країни. І всі розуміють, що це дуже велика загроза за радіаційної безпеки Східної Європи. І єдине можливе рішення – це шаг доброї волі з боку Росії і оставлення цього майданчика.